Добрий день, дітки! Сьогодні я прочитаю вам гарного віршика Наталі Забіли. А ви сідайте зручненько і слухайте уважно. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі, що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка, Маринка. Малята, а скажіть мені, де дітки були? У бабусі. А що вони їли? Правильно, оладки. А з чим були оладки? Із медком. А ще з чим? Із солодким молочком. А де вони брали медок? Діставали у бджілок. А хто розсипав ягоди? Так, правильно, гуси. А хто збере? Звичайно, бабуся. А хто поїсть? Дитинка, дівчинка, Маринка. Молодці, дітки. До побачення.